Слава Україні! Отже, я знову повертаюсь до подій на Україні і до Мінських угод. Подивіться, щось змусило Путіна їх підписати, ми не знаємо що. Щось змусило Путіна поставити підпис під тим, що кордон контролюватимемо ми, що війська будуть виведені і так далі. Я думаю, що це сила пов'язана з лідерами європейських і Сполучених Штатів, які йому щось сказали, про що ми не знаємо. Він думав, що він підпише це ручкою Лаврова, а Україна не виконає ці обов'язки. Ну, по-перше, хтось почне вести бойові дії, зірветься, не витримає. А друге, він думав, що Україна не прийме закон про амністію і не прийме закон про тимчасовий статус території, що це викличе обурення. Навіть багато політиків були з Росії проплачені, щоб вони піднімали бучу і не допустили прийняття цих законів. Якби парламент не прийняв два закони, які були написані в угодах, Путін би сказав, ну що, ми хотіли мира, Україна його не дотрималась. От саме тому деякі політичні сили, які нам інколи здаються дуже проукраїнськими, відстоюють ту саму позицію, яку хотів почути від них Путін. Вони повинні були виступати проти цих угод. І, на щастя, цього не сталося, суспільство не зруйнувалось, ніяких проблем не відбулось. Людям пояснили, що ці угоди дуже важливі і вони дуже правильні, але ймовірність, що вони будуть діяти, дуже маленька. А якщо вони будуть діяти, то це теж буде добре. Чому? Багато хто говорить, сепаратисти оберуть свої місцеві органи влади. Так давайте говорити собі чесно. Ми віримо в те, що там російські війська і терористи? Чи ми думаємо, що це українські люди з Донбасу проти цілісності України? Ми ж всі говоримо, що це росіяни воюють. Так давайте послухаємо, як голосують люди на Донбасі. Можливо, ми всі поїдемо на Донбас і будемо агітувати за соборну Україну, і там оберуть такі органи влади, що їхня діяльність буде навпаки посилювати Україну. Але менше з тим, повернемося до подій, які сталися за останні дні. Перше, після того, як ми підписали згадані угоди і чітко дотримуємося Мінських угод, ми отримали дуже важливі речі. Ми отримали сьогодні вперше заяву Європарламенту про те, що Україна може стати членом ЄС. Це перша офіційна заява. Раніше про членство, а не асоціацію, дуже мало говорили. Друге, ми сьогодні почули суттєву військову і економічну підтримку від Канади, і ми чекаємо рішень певних від Сполучених Штатів, які можуть визнати Україну своїм стратегічним партнером поза НАТО. Я вам скажу, що це навіть круче, ніж бути в НАТО, тому що Ізраїль не в НАТО, Японія не в НАТО, ці країни, Корея не в НАТО, тобто це країни, які знаходяться в дуже складному оточенні, яким доводилося дуже важко в певні періоди, і Сполучені Штати їм допомагали. Таким чином, та плата, яку ми повинні були отримати за мудрість і прихильність до миру, ми вже починаємо отримувати. Це допомога, підтримка, це заяви про вступ до ЄС. А от тепер будемо стежити за тим, які удари буде отримувати Росія. Я передчуваю, що вони будуть теж дуже серйозні. Які це удари, я не знаю. Я не знаю, що говорив Обама і Меркель, коли вони говорили Путіну, щоб він підписав угоду. Я не знаю, чому ця угода була підписана, але я точно знаю, що саміт НАТО в Уельсі і угода в Мінську були підписані в один день. Тож, якби угода не була підписана в Мінську, то точно на саміті в НАТО було прийнято щось таке, про що політики не говорять, але щось би там дуже важливе було. Що саме? Ну, стежимо за розвитком подій, але я точно впевнений, що сьогодні ми повинні бути більш оптимістичні стосовно майбутнього і Донбасу, і України, і більш іронічно ставитись до Путіна, у якого починається чергова шизофренія, коли він починає говорити, що він може дійти уже і до Варшави, і до Бухареста, і до Талліна, і до Вільнюса, а не тільки до Києва. У людина хвора, треба лікувати. Слава Україні!